сорок метрів квадратних стяжки за день легко. Але не просто стяжки, а з піском, з плівкою, з керамзитом, з проливкою керамзита і безпосередньо заливкою стяжки. Дуже-дуже просто. Всі підготовчі роботи вже зроблені, маячки застигли. Хтось каже, та що там тих сорок квадратів? Я с-, я згоден з вами, на рівній площині без питань. Але тут у нас дуже багато поворотиків. А для того, щоб за один день виставити маяки і можна було заливати, берете любої шпаклівки ем пе сімдесят п'ять, Ротбанд, додаєте в цемент, на який ставите маяки, і воно застигає в залежності від кількості, і воно застигає за годину. шістнадцята тридцять розпочинаємо заливку. Три години часу і сорок метрів квадратних стяжечки пролито і залито. Це не я сам зробив, це дякуючи хлопчики, дякуючи ось цим хлопцям, ми втроєм розірвали цих сорок метрів квадратних. Тому ж, хто ж кому потрібно залити стяжку, пишіть в приватні повідомлення. Всім, всіх зі святом!
Зі святом.